Його повідомлення до вас. Подумайте про свого партнера і давайте спочатку дізнаємося, про кого йде мова, чи ваш це розкид. Це король Пентаклів, людина системна, стабільна, послідовна, в усьому любить якийсь порядок і комфорт, орієнтована на матеріальні цінності, вміє заробляти гроші, дуже послідовна у своїх вчинках, знаєте, алгоритмічна. Йому дуже важливо все робити покроково. Він вважає, що якщо ти маєш якусь мету і вже в тебе є план дій, то потрібно просто прикладати зусилля і послідовно виконувати крок за кроком свій план. І мету ти обов'язково досягнеш. Добре, яке ж в нього повідомлення до вас, що він хоче, щоб ви дізналися, чого він не каже вам сам? Що він багато думає, розмірковує, і в нього є ідеї стосовно вас і того, якими повинні бути ваші стосунки. Вас він бачить жінкою дуже такою, знаєте, ресурсною і цінною, самодостатньою жінкою, яка знає, чого вона хоче, яка дуже гарна, яка вміє себе подати гарно, має чудовий смак. Жінка, яка створила себе сама, міцно стоїть на ногах, вибудувала свої власні кордони і чітко їх тримає, яка пройшла вже і Крим, і Рим, і знає, що до чого в цьому житті. І тому просто так до неї не підкатиш. Це потрібні якісь дуже такі, знаєте, впливові важливі вчинки, і тоді можливо розраховувати на якесь почуття і на якісь дії з її сторони. Так він вас бачить. Його повідомлення до вас, він каже, що ви та людина, з якою треба поводитися тільки справедливо. Ви відчуваєте фальш, ви відчуваєте нещирість, ви відчуваєте, коли вас обманюють, і ви цього вже не допускаєте по відношенню до себе. Тому він це розуміє, він розуміє, що з вами можна бути тільки відвертим і щирим, і що обдурити вас не вийде. Тому намагається поступати по відношенню до вас справедливо і щиро. А він каже, що ви йому близька людина, духовна людина, людина, яку поєднали з ним вищі сили, і незважаючи на те, що в ваших стосунках є певні обмеження і перепони, скоріш за все, або один з вас, або обидва знаходяться у шлюбі, це не заважає відчувати вас як дуже близьку і рідну йому людину, людину, до якої можна повернутися спиною, довіритися їй, яка завжди підтримає його. Це його повідомлення до вас.